Вправа дев'ятсот вісімдесят сім. Познач на координатній прямій числа та випиши їх у порядку спадання. Ну що ж, для початку давайте накреслимо координатну пряму. Ну що ж, не забувайте позначати додатній напрям праворуч. Давайте креслити. Отже, є. Ну що ж, позначаємо початок відліку. Це у нас буде нуль. Так, є. За одиничний відрізок візьмемо дві клітинки, бо тут є у нас п'ять десятих. Так, праворуч додатні числа позначаємо. Ліворуч від'ємні числа. Є. Гаразд. Тепер позначаємо на цій координатній прямій число два спочатку. Ну що ж, ставимо точку. Отже, раз, два. Ось дві, два одиничних відрізка, ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде число з координатою два. Є, або двійка. Далі мінус чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, позначаємо тоді точку. Ліворуч раз, два, три, чотири, і ще й половина. Ставимо точку. Підписуємо, що це буде мінус чотири цілих п'ять десятих. Наступна точка з координатою чотири. Ну що ж, тоді давайте раз, два, три. Ставимо точку чотири. Підписуємо, що ця точка з координатою буде чотири. Наступна точка мінус п'ять. Ну що ж, ставимо тоді точку з координатою мінус п'ять. Тут було мінус чотири, ще один ліворуч, то це буде мінус п'ять. Ставимо точку. Так, підписуємо, що це в нас буде мінус п'ять. Наступне число з координатою нуль. Ну що ж, ставимо тоді точку з координатою нуль. Так, я давайте тут колір зміню. Так, нуль. Гаразд. Наступна точка у нас з координатою мінус три. Ну що ж, вибираємо точку з координатою мінус три. Отже, ліворуч раз, два, три. Ставимо точку. Так, підписуємо, що це у нас буде мінус три. І остання точка у нас п'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ставимо тоді чотири, п'ять, п'ять з половиною. Отже, ставимо точку, підписуємо, що це буде п'ять цілих п'ять десятих. Є. Гаразд. Ну і зараз потрібно виписати їх у порядку спадання. Записуємо числа у порядку У порядку спадання. Спадання. Є? Ну що ж, починаємо з найбільшого числа. Найбільше число знаходиться праворуч на цій, якомога праворуч на цій координатній прямій. Це буде п'ять цілих п'ять десятих. Записуємо п'ять цілих п'ять десятих. Наступне число чотири. Наступне число два. Наступне число нуль. Наступне число мінус три. Наступне число записуємо мінус чотири цілих п'ять десятих. Там уже все не поміститься, давайте перенесу. Мінус чотири цілих п'ять десятих. Ну і останнє число це мінус п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел за допомогою координатної прямої. На цьому вправу завершено.